Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Підготуйте, будь ласка, підручник «Навколишній світ», третю частину, ручку, олівці, простий та кольорові. Хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто вранці зарядку робив, головою кивніть. Хто ввічливий, сусідові злегка вклоніться. Хто вміє дружити, усім посміхніться. Вправа синоптик. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Який день тижня? Який стан неба? Гляньте за вікно. Яка температура повітря? Хто цікавився? Назвіть. Чи були протягом доби опади, дощ, чи гроза, чи сніг? Погода вітряна чи безвітряна? Пригадай, як називається край, у якому ми проживаємо? Пригадай найбільші озера України. Пригадай найбільші річки України. Найбільша річка України, друга за величиною річка і третя за величиною річка. Це річки, це озера. Річки і озера – це природні водойми. Читай і пригадуй, які рослини ростуть на мілководді.
Пригадай, які рослини плавають на поверхні води. Розгорніть підручники на тридцять третій сторінці. Знайдіть завдання номер дев'ять. Прочитайте вірш. Відгадайте, де живуть ці рослини. Читаємо разом зі мною. Де ви мешкаєте, квіти? На городі чи в саду? Де шукать вас, любі квіти, щоб водою напоїти? Живемо ми не в садку, а в озерах і в ставку. Нас не треба напувати, нам води не позичати. Діти, а як ви здогадалися, що ці квіти ростуть в озерах і в ставках? Бо у вірші є слова підказочки. Нас не треба напувати, нам води не позичати. Чому ці квіти не треба напувати? Тому що вони ростуть там, де багато води, тобто у водоймах, в озерах і ставках, і їм там води вдосталь. Пригадайте такі рослини. Стрілолист, глечики жовті, латаття біле. Намалюйте одну із цих рослин і підпишіть її назву. Поговоримо про тваринний світ прісних водойм.
Поблизу водойм і у самій воді живе багато різних тварин. Цілими днями стоїть у мілкій прибережній воді сіра чапля на довгих ногах. Вона терпляче вичікує здобич мальків риб, жаб і водяних комах, яких хапає своїм довгим дзьобом. Над водою літають різнобарвні бабки. Бабки – хижаки. Вони знищують мух та комарів. По поверхні прісних водойм бігають водомірки. Тіло у водомірки легеньке, тому вона не тоне у воді. Ноги широко розставлені, густо вкриті волосками. Живиться водомірка дрібними комахами, що падають у воду. Час від часу з дна водойми піднімаються подихати жуки, плавунець і водолюб. А яка ж водойма без жаби? Жаби живляться переважно комахами, іноді мальками риб. У водоймах водиться різна риба: окунь, карась, щука, карп та багато-багато іншої. Щука. Відрізнити щуку від інших риб легко по великій плоскій голові і широкій пащі з гострими дрібними зубами. Ця риба – хижак, уміє маскуватися і несподівано із засідки нападати на здобич. Недаремно кажуть, для того і щука в річці, щоб карась не дрімав. Доросла щука живиться різними рибами та жабами. Щуку ще називають санітаром водойми, бо їй найлегше вполювати хвору рибу. А це сом. Повільна і неповоротка риба. Сом схожий на чорне поліно. Лежить спокійно на дні глибокої річки, за здобиччю не ганяється. Щоб піймати поживу, вдається до хитрощів. Приманить вусами дрібну рибинку і ковтне її. Або відкриє велику пащу і чекає, коли рибка сама в неї запливе. А ось дуже гарна тваринка – бобер. У бобра дуже цінне хутро. Довжина тіла близько одного метра. Голова велика, трохи сплющена, хвіст лопатоподібний. Живе у водоймах.
Цікаво те, що бобри будують греблі, довжина яких може сягати триста і більше метрів. Також на водоймах дуже багато птахів, наприклад, качки, гуси, лебеді. Отже, водойма – це не просто вода, це дім, де живуть різні тварини та ростуть різноманітні рослини. У водоймах люди розводять рибу, водоплавних птахів, а також використовують воду для водозабезпечення населених пунктів. Як і будь-яку частину природи, водойму потрібно оберігати, не забруднювати її. Адже береги водойм – гарне місце для відпочинку, і буде не дуже приємно прийти там, де все засмічено. Тож будьте чемними і бережіть природу.
Розгорніть підручники на тридцять першій сторінці, знайдіть завдання номер шість. Розгляньте зображених тварин, життя яких так чи інакше пов'язане із прісними водоймами. В річках, озерах та ставках і поблизу них мешкає велика кількість різноманітних тварин. Розгляньте, будь ласка, тварин, зображених на малюнку, що в завданні номер шість. Визначте тих тварин, які плавають, тих, хто повзає, тих, хто літає, і тих, які мешкають тільки у водоймах. Візьміть, будь ласка, зараз блакитний олівець, діти, не синій, а блакитний, і блакитним олівцем обведіть тих тварин, хто плаває. Отже, плавають у водоймах риби, у річках, ставках і озерах плавають то раки, Так, у ставках плавають жаби. Жаби, діти, це земноводні тварини. Вони частину свого життя проводять у воді, плаваючи, а частину на суші. У ставках, у річках плавають черепахи. Вони теж є земноводними тваринами, тому частину свого життя проводять у воді, а частину на суші. Це змія, а саме вуж. Вужі бувають водоплавні і проводять більшу частину свого життя у воді, запливаючи досить далеко від берега, а частину проводять на суші, але далеко не відповзають. Не далі, як на двісті метрів від водойми, щоб погрітися на сонечку. Далі беремо, діти, зелений олівець і обведемо тих, хто повзає. Отже, хто у нас повзає? Почнемо з равлика. Равлик повзає і тільки повзає. Повзає череп, ой, ящірка. Повзає і черепаха, адже вона, нагадує, земноводна тварина, частину життя проводить у воді, плаваючи, а частину на суші, повзаючи. Так само і вуж. По суші він повзає.
Так, далі беремо синій олівець. Обводимо тих, хто літає. Літає хто? Метелик літає. Літає бабка. Бабки літають над водою. І беремо тепер червоний олівець. І серед цих тварин знаходимо тільки мешканців водойм, тобто тварин, які мешкають тільки у водоймах. Тільки у водоймах мешкають риби і раки, тільки у водоймах, бо черепахи, жаби, вужі частину життя проводять у воді, частину на суші, а тільки мешканцями водойм є риби і раки. Послухай українську дитячу пісню «А у річки очі сині». Слухай, і якщо є бажання, підспівуй.
А у річки очі сині, бігла річка по долині, та пурилася, звивалась, та у до, та у до, та у дощик закохалась. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Бо у нього очі сині, дощ помчав по Конюшині, наздогнати річку хоче, щоб загля, щоб загля, щоб заглянути у очі. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Чи вони у неї сині, у зеленій цій долині, чи омріяно казкові? Конюши, конюши, конюши новобузкові. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині. Сміх лунає по долині, бо у річки очі сині.
А тепер знайди завдання номер вісім, що на тридцять другій сторінці. Склади пісеньку про свою річку. Наприклад, кажуть, що річка Десна завжди чиста та красна. Я прийшов і подивився, вся забруднена вона. А тут ти запишеш свою складену пісеньку. В цьому тобі допоможуть слова. Річка невеличка, водичка, ріка мілка, швидка, водиця годиться, хвилі милі, рідна, блакитна. Бажаю успіху! Оціни свою роботу на уроці. Обери емоційну ромашечку. У мене все вийшло. Супер! Було важко.
Нічого не зрозумів, я нічого не зрозуміла. Не засмучуйся. В тебе наступного разу обов'язково все вийде і буде все зрозумілим. А зараз я кажу вам, діти, до побачення, до наступної зустрічі у школі на уроці.